Вітаю всіх! Ну що ж, я хочу подивитись таку цікаву річ. Боротьба з кабами взагалі. По всім моментам. Тому що деякі люди в нас не реагують не дуже адекватно на це, не розуміють. Я реагую так, як я реагую. Тому що я це вже терплю довго, наблюдаю довго, і реакція в мене трошки інша, ніж для тих, хто чує там вперше, вдруге. Треба це розуміти також. Давайте, наші влада, наші верхи, верхівка буде робити щось, щоб була боротьба реальна з кабами. Давайте подивимось. Будуть щось робити, щоб була реальна боротьба з кабами. Дев'ятка жезлів. Угу. Треба захищати кордони свої, так. Прикольно. Ну, ми в ролі жертви від них, так. Далі. Треба ресурси, допомога серйозна для цього. Її виділяти треба, кінцевий результат. Із того, що я бачу, із того, ми поступово будемо щось робити. Саме щось робити, як це в нас робиться. Я вже розповідала, що над Харковом, біля Харкова збивали ті каби з авіації. Ще той момент, але ефектив, дуже ефективно, сто відсотків збиття, все добре. Знаю, тому що чула. Так вийшло, що недалеко від мене це було. Але це дуже важко робити на постійній основі, коли їх летить багато і збивати треба декількома літаками, ви ж розумієте, на підльоті до міста. Це важко. Дивіться, дев'ятка – це ресурси, які для цього задіються, будуть виконувати якусь функцію. Я не скажу, що це на сто відсотків буде, але частково боротьба буде. Боротьба реальна, і вона частково буде. Тільки частково. Не е, думайте, що це все швидко пройде. Наші планують і будуть щось з цим робити, бо це вже переходить на серйозні рамки. На дуже серйозні. Тому що все більше міст під кабами, все більше вони летять далеко, вже це вже як ракети. Ось в чому прикол. Тому боротьба буде.